Крутая посилка попалась, друзі. Ось такий мікс, нереальний мікс різноманітних мельхіорових, не мельхіорових предметів. Дивіться, ось такі шикардосні виделки. Крутые, реально крутые. Зараз буду відсилати гроші людині. Ось такі, це не дуже дорогі, це, бачите, алюмінієві такі для торту штукенці. Потім у нас такі ж важкі мельхіорові виделки. Тут навіть мельхіора вже осталось один. Весь мельхіор уже слез, скажімо так. Далі у нас отакі лопатки, бачите, для торту. Потім людина прислала окремо ось такі ложки чайні. Тут у нас також є нержавейка, я бачив. І бачив там якісь старі ось такого плана дореволюційні мельхіорові ось такі шикардосні предмети. Дивіться. Тому, якщо у вас таке є, привозьте в нашу лавку.